Казка про маленьку капібару, яка боялася загубитись. У далекій долині, де річка співала, а вітер танцював між деревами, жила маленька капібара. Вона мешкала зі своєю родиною в затишному куточку біля берега, де щодня було багато ігор, сміху і ласки. Мама завжди казала: якщо ми підемо гуляти далеко, завжди бери свою сумочку з адресою. Сумочка була невеличка із м'якої тканини, а на ній вишите: «Капібара, долина теплого каменю, стара верба біля річки». Маленька капібара носила її постійно, хоч і не дуже розуміла, навіщо. Кожен день був схожим на теплу казку. Мама капібара водила малечу на прогулянки, старші братики будували з гілочок хатинки, а татко розповідав історії, коли сонце ховалось за обрієм. Маленька капібара дуже любила свій дім, адже тут усе було знайоме й безпечне. Але час від часу траплялося так, що під час прогулянки всі йшли вперед, а вона зупинялася, щоб роздивитися метелика або послухати жабку в очереті. І кожного разу серце починало стукати сильніше. А що, як я загублюсь? А якщо вони підуть без мене і я більше не знайду дорогу назад? Одного дня вони всі вирушили на лісову прогулянку. Капібара захопилася метеликами і відійшла трохи вбік, а коли озирнулась, нікого не було. «Мамо, тату», – тихо покликала вона. «Братик, хтось!» Ніхто не відповідав. Капібара сіла під деревом, притисла сумочку до грудей і заплакала. Було страшно й самотньо. І саме в ту мить перед нею з'явилося м'яке світло. Це була фея, легка, прозора, з крильцями, як з дощової роси. «Ти не одна», – промовила вона ніжно. «Я фея Орієнта, допомагаю тим, хто загубився».
Фея поглянула на її сумочку і зраділа. У тебе є дуже важлива річ, ця адреса, наче карта. Я допоможу тобі її прочитати, а ти навчишся знаходити напрямок сама. Вони роздивилися напис «Долина теплого каменю» – це місце, де живе її родина. А стара верба – велике дерево, яке видно здалеку. Але я все одно не знаю, куди йти, сумно мовила капібара. Запитай у світі, сказала фея і розмахнула крильцями. Буває, що відповідь вже поруч.
І тут із кущів вийшов доброзичливий маленький борсучок. «Я бачив твою сім'ю. Вони щойно проходили стежкою біля мурашника. Пішли в бік великої галявини, де росте стара верба». Фея усміхнулась. «Бачиш, світ допомагає, коли довіряєш йому і не боїшся запитати». Капібара подякувала борсучкові, а фея, змахнувши крильцями, подарувала їй ще одну річ – маленьке світло, яке жило в її грудях. Це твоя внутрішня стежка. Якщо знову розгубишся, зупинись, зроби глибокий вдих і згадай усе тепле та знайоме. Ти відчуєш, куди йти. За кілька хвилин капібара справді побачила обриси знайомої верби. А під нею мама, тато й братик. Вона підбігла, обійняла маму і прошепотіла. Я трішки загубилася. Але у мене була адреса, а ще фея та борсучок. І стежка всередині. Мама пригорнула її. Я завжди поруч, навіть коли ти думаєш, що загубилась. І завжди знайдеться хтось, хто допоможе.
І відтоді капібара не боялася. Вона знала, найважливіші речі можна носити в сумочці, але ще важливіші у серці. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити жодної казки.